Бувають випадки, коли, побудувавши конструкцію спідниці на основі частини кола, одягаємо вже там на примірку спідницю і розуміємо, що ширина на рівні лінії стегон недостатня, вона не відповідає обхвату стегон конкретної фігури. В такому випадку потрібно зробити певні дії. Да? Ну, ми розуміємо, якщо не вистачає ширини, відповідно потрібно цю спідницю розширити. Так, зараз хвилинку. І тому перевірка ширини спідниці на лінії стегон та побудова талових виточок. Цим будемо зараз і займатися. Для того, щоб перевірити ширину спідниці на рівні лінії стегон, необхідно відкласти лінію рівня лінії стегон. Що для цього потрібно? Для цього розраховуємо третій радіус, перший, другий ми з вами вже рахували. Розраховуємо третій радіус. Третій радіус, він обраховується як? Додається до першого радіуса 18-20 см. 18-20 см – це відстань від лінії талії до лінії стегон. Це стандартна величина, вибираємо в діапазоні, залежить від особливостей тілобудови. Тому тут є трішки сенс повернутися до радіуса першого. Пам'ятаємо, що перший радіус розраховуємо через суму напівобхвату талії плюс прибавка по талії помножити на коефіцієнт кльошу. Звертаю вашу увагу, що зараз коефіцієнт кльошу складає 1,4. Це коефіцієнт кльошу для спідниці, яка буде називатися кльош. Саме для таких спідниць, у яких коефіцієнт кльошу по модулю великий, може бути ситуація, коли недостатня ширина на рівні лінії стегон. Тому обрахувала там перший радіус є, так побудувала, була другий радіус, необхідно до першого додати довжину спідниці, побудувала, тому зробила таку заготовочку. Завдання в мене зараз визначити ширину на рівні лінії стегон. Тому проговорила про третій радіус. Третій радіус – це фактично відрізок ОБ1, тому наступна точка конструктивна, яку будемо будувати, це точка Б1. Обрахувала цей радіус і маю, що третій радіус він дорівнює 73 см 2 мм. Ножку циркуля взяла, циркуль взяла, розгорнула цей циркуль на 73,2 см і провела дугу. Фактично, ця проведена дуга – це лінія Лінія стегон. Да? І, відповідно, маємо дві конструктивні точки, позначимо через B1, B2. Позначили. І що потрібно зробити? Потрібно зараз взяти сантиметрову стрічку і переміряти довжину кривої BB2. Вона повинна бути по довжині напівобхват стегон плюс прибавка по стегнам. В конкретно моєму випадку напівобхват стегон 50 см, 1 см це прибавка, тому довжина цієї криволінійної лінії повинна бути 51 см. Чим міряти? Міряти гнучкою лінійкою на ребро, можна сантиметровою стрічкою викладати ребром по цій криволінійній лінії. Тому перший варіант я можу переміряти, і тут є 51 см або більше, ніж 51 см. Це є нормально, далі нічого, ніякі дії не буду робити. Це перший варіант. Другий варіант, я можу переміряти довжину цієї лінії. І я розумію, що тут не вистачає скількись там сантиметрів. Ну, наприклад, не 51 сантиметр, а 49. Да? Чи там 48 може бути. Знову таки, залежить від фігури. Так? Залежить від який обхват талії, який обхват стегон. Тому, якщо якоїсь величини не вистачає до обрахованого значення, що потрібно зробити? Потрібно цю дугу продовжити на різницю, на ту величину, яка не вміщається. Від точки Б далі продовжуємо дугу. Ну, для того, щоб продовжити дугу, ми зрозуміємо, що ножку циркуля ставимо в точку О, розхил циркуля ОБ1 і продовжуємо цю дугу на визначену величину. Є. Наступна точка в нас буде мати назву B3 точка конструктивна, і для подальшої побудови необхідно з'єднати ОБ3. Принцип той самий, який ми й до цього робили. З'єднуємо дві точки, так? Що бачимо? Бачимо, що на рівні лінії талії з'явилась нова точка, це точка Т3, позначимо. Далі лінія низу, ми також цю дугу будемо продовжувати, розхил циркуля ОН1, продовжуємо лінію вправо вгору, знову з'являється конструктивна точка, точка Н3. Таким чином, зараз на значення відрізка B2, B3 розширили конструкцію, але при цьому ми розширили спідницю і на рівні лінії талії. Так, по талії буде більша величина, ніж потрібна.
Що потрібно зробити? Фактично на це значення, на довжину відрізка Т2, Т3 необхідно закласти бічну талеву виточку. Що для цього потрібно? Ну, спочатку знайти місце розташування цієї бічної талевої виточки. Що роблю? Я відрізок B1, B3 ділю навпіл. Формула говорить про те, що відрізок B1, B4, B4 – це нова точка, яку я повинна зараз отримати. Цей відрізок дорівнює половині відрізка B1, B3. Знайшла середину відрізка B1, B3, поставила конструктивну точку, назвала її точкою B4. І коли я з'єднаю точку О і Б4 прямою, ця і проведена лінія, вона буде визначати положення бічної талевої виточки. Тут є також ще, так, давайте ще зараз точки позначу. Так, вверху точка Т4, внизу точка Н4 буде. І тут ще є сенс проговорити деяка лінія. Тому звертаю вашу увагу, що лінія Т1, Н1 це буде середня задня лінія. Відповідно, з протилежної сторони лінія Т3, Н3 це буде середня передня лінія. І, відповідно, лінія Т4, Н4 це буде бічна лінія. І далі, що будемо робити? Будемо таки будувати цю талеву виточку. Розхил бічної талевої виточки – це відрізок Т2, Т3. Допустимо, що поміряли, зміряли довжину цього відрізка, вона в мене, наприклад, складає значення 2,5, так, 2,5, це буде розхил бічної талевої виточки. То зрозуміло, що це загальний розхил, а для того, щоб побудувати ліву праву точки від розхилу бічної талевої виточки, ми це значення ділимо навпіл. Тобто від точки Т4 відкладаємо половину від 2,5 в конкретному значенні. Так? Розуміємо, ще раз звертаю увагу, що це значення розхила бічної талевої виточки може бути інше, в залежності від того, наскільки ми розширяємо конструкцію на рівні лінії стегон. І далі просто цей відрізок Т2, Т3 міряємо. Тому я відкладаю зараз від точки Т4 половина від 2,5 це 1,3. Вліво відкладаю, 1,3 вправо відкладаю. Розхил виточки побудований. Далі будуємо довжину бічної талевої виточки. Рекомендовано довжину закладати від 15 до 17 см.
Знову залежить від особливостей тілобудови. Приймаю, допустимо, 17 см від точки Т4 по лінії, що визначає положення бічної талевої виточки, відкладаю вниз 17 см, точка з'явилася, ця конструктивна точка буде позначати довжину бічної талової виточки. У мене ці точки конструктивні, вони не позначені, ну, принаймні, якщо є бажання, можна позначити, наприклад, це Т5, Т6 і, відповідно, Б5 точка буде. Ну і далі всі вже вихідні конструктивні точки прорисовані і оформляю конфігурацію заднього полотнища спідниці. Лінія штрих-пунктирна – це лінія згину. Далі лінія талії, бічна лінія. Бічна лінія оформляється в два прийоми. Опукла лінія від талії до кінця виточки, далі вниз лінія рівна. Ну і лінія низа фігурна повторюю. Аналогічно оформляю лінії переднього полотнища і, відповідно, можна сказати, що лінії переднього заднього полотнища спідниці кльош наведені. Розказала вам про особливості, як перевіряти ширину конструкції на рівні лінії стегон і як добудовувати бічну талеву виточку за необхідності.